Знаєте, людина раніше кошти тримала, будемо говорити, в гаманці таким чином, так? Або, або таким чином, то зараз люди тримають кошти ось таким чином. Чому така різниця? Та тому що от я навіть спілкувався з людьми з преси, ну, з, з газет. Ми, ми, ми говорили про що? Вона каже, я раніше за сто гривень могла купити собі препарат, зараз я можу купити лише половину.
Сергій Бурий, представник медичної служби Майдану, вже у відносно мирні часи дізнався, що таке бути пацієнтом лікарні і скільки коштів зараз потрібно на медикаменти. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня провів свою знайому додому і приблизно пів на першу ночі чоловік пішов по Сторожинецькій додому. І вже практично дійшовши до вулиці Червоноармійської, назустріч Сергію вийшов хлопець, який неочікувано наніс чоловіку удар кулаком в чоло, тим самим спричинивши перелом тонкої стінки лобової кістки і струс мозку. Прийшовши до тями, Сергій пішов за чоловіком. Коли той почав тікати, потерпілий спробував його наздогнати. Але нападник схопив чоловіка і в результаті сутички Сергій зазнав ще й перелом ноги. Коли нападник втік, чоловік викликав міліцію та швидку допомогу. Проте поки що зловмисника не знайшли. В нашій присутності Сергій зателефонував слідчому.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація по, по розслідуванню?
Е, На даний час е, провадження е, передано в прокуратуру на вивчення. Вони там вказівки хочуть, мабуть, написати. Виїжджає прокурор. Сьогодні мав би повернути провадження, тоді будемо вже більш конкретно.
Такий інцидент позбавив чоловіка можливості працювати, а тим самим заробляти кошти на своє лікування та існування. А пізнавши процес одужання в лікарні швидкої медичної допомоги, зрозумів, що не тільки йому потрібна допомога. А відтак у чоловіка виникла ідея оформити картку Приватбанку, номер якої ви можете побачити на екрані. А все задля того, аби будь-хто бажаючий міг перерахувати кошти на лікування не лише Сергія, а й інших хворих, які потребують допомоги. Також таким чином чоловік планує допомагати лікарні швидкої медичної допомоги. Наразі Сергій вже розпочав допомагати пацієнтам лікарні. Чоловік каже, що готовий звітувати про кожну витрачену копійку.
Ну, якщо не буде ну, добрих справ, то фактично можна сказати, що ну, ми самі будемо приймати участь в геноциді власного народу. Тому що ну, кошти потрібно направляти правильно і, ну, і, і помірковано, і визначати для себе людей, яким вони можуть довіряти.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.